Друзі, всім привіт! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні, як і обіцяла, ми говоримо з вами про перед- та постноворічну депресію. Здавалося б, чому скрізь свято наближається, шарики, фонарики, ялинки, подарунки. А саме, дивіться, запит до психологів перед Новим роком і після Нового року максимальний. І максимальний запит про що? Про депресивні стани, про відсутність енергії, про небажання щось робити, відсутність мотивації. Мало того, після Нового року зростає максимально намагання покінчити з собою, так, і завершений, незавершений суїцид. Чому так? Дивіться, в принципі, це було так завжди, скільки я практикую, я не відпочиваю ні перед Новим роком, ні після Нового року. Перша помилка у суспільстві – це те, що ми починаємо святкувати новорічні свята ще задовго до них. Десь за 1,5 місяці. Ви знаєте, що перші ялинки і новорічна атрибутика з'являються в супермаркетах приблизно в середині листопада. І задача не повеселити людей, так, а задача максимально використати новорічні свята для продажів. Так? Це такий гарний маркетинговий хід, яким, звичайно, всі користуються. Але, дивіться, емоційна наша частина людська, так, яка спочатку на всю цю атрибутику реагує дуже весело, відчуття казки, відчуття чогось такого цікавого, неймовірного, новорічного. Воно перші емоції справді дуже яскраві, але дивіться, вони не можуть бути постійними, так, вони не можуть бути продовжуватися там 1,5, 2, 3 місяці і так далі. Всі ви знаєте, розумієте, відчували на собі, що після якихось активних емоцій, ми не говоримо зараз про негативні емоції, про дистрес так званий, так? Це коли були дуже сильні негативні емоції. А коли просто людина була і на позитивному стресі, наприклад, якийсь активний відпочинок, людина на наступний день не може вийти на роботу і бути там повноцінною. Після активного відпочинку, після активних навіть позитивних емоцій потрібно там день, два, три, кому скільки, для того, щоб заспокоїтися, для того, щоб відпочити. Тому що емоції так чи інакше І позитивні, і негативні, вони дуже виснажують організм. А у нас як? За 1,5 місяці ми вже наскільки збуджені оцим всім новорічним, що коли дійсно потрібно бути на пікові, так, там Різдво, новорічна ніч, ми вже фух, ми вже виснажені, так? Уже немає сил до святкування. І багато хто говорить про те, що ой, уже б скоріше пройшла та новорічна ніч, і все, і щоб оцей весь дурдом новорічний закінчився. Так і є. Але ж дивіться, Новий рік потрібно святкувати, потрібно стрибати біля ялинки. І яким чином люди підіймають собі оцей настрій? Як правило, це алкоголь. Алкоголь справді в моменті має такий антистресовий ефект, да, коли людина розслабляється, коли в людини підіймається настрій, людина може відчути задоволення, ейфорію, але в алкоголя є дуже і негативний ефект. Алкоголь – це депресант, розумієте? Чому на наступний день, нібито, да, в моменті було так весело, а на наступний день якийсь пригнічений настрій, роздратування, є поняття таке алкогольна агресія, це пов'язано там із гормональним фоном, коли інсулін впливає на гормони надпочечників, а гормони надпочечників, вони відповідають за ці гормони, які відповідають за нашу агресію, там такий складний біохімічний процес відбувається, і людина, да, замість того, щоб бути задоволена, наповнена, свято відбулося, людина пригнічена, подавлена, а крім того ще, що всю ніч ми їмо, мало того, що їмо всю ніч, ми ще їмо дуже шкідливі речі, так? Організм в шоці, і йому потрібно якось це пережити. І оце погане самопочуття, всю ніч не спали, всю ніч пили, всю ніч їли. Отакий стан, після якого потрібно ще тиждень відходити. І дуже добре, наприклад, коли у вас є можливість відпочинку, а якщо у вас там діти маленькі, от я пам'ятаю, новорічна ніч, це був для мене <laughs> така складна подія, тому що діти були маленькі, і діти встають вчасно, і то й потрібно встати вчасно, при тому, що я алкоголем не зловживаю, але Саме оце неспання – це дуже таке велике випробування для організму, і організм перевтомлений, організм шокований. І тоді є, знаєте, таке відчуття, людина стискається з відчуттям спустошеності. Так чекали свято, так до цього свята готувалися, а крім того, щоб головного болю, втомленості, розуміння, що купи грошей немає, і потрібно йти на роботу потім, так, от все, нічого не сталося, розумієте, ресурси витрачені в пустоту. І тоді, звичайно, людині потрібна психологічна підтримка. Далі, наступний момент. Якщо ми подивимося Інстаграм, то це, знаєте, для мене Інстаграм – це така ярмарка тщеславія, насправді, тому що там прям такі, знаєте, марафони, у кого ялинка більша, в кого ялинка красивіша, хто більше метрів гірлянди намотав на ялинку і сам на себе. І, знаєте, зрозуміло, що все це такі постановочні моменти, ніхто в Інстаграм не буде там викладати якісь моменти не зовсім такі, скажімо, фотогенічні. Але оце відчуття, що всі навколо радіють, у всіх все весело, у всіх є отаке щось класне, а у мене такого немає, і мені потрібно також терміново бігти, купувати цю ялинку, ці гірлянди для того, щоб відповідати, да, якимсь рамкам і шаблонам, але ми розумієте, що це обгортка без наповнення, так, нібито фотки зробив, нібито виклав, нібито все класно, але це не має сенсу, так, тому що наповненості в цьому немає. Є форма, але немає змісту в цьому всьому, і от таке розчарування, воно теж, ну, не додає людині настрою. Наступний момент, друзі. Дивіться, якщо ми беремо реалії часу нашого, то українське суспільство зараз знаходиться в такій глобальній дискусії, святкувати Новий рік чи не святкувати. Насправді зараз у нас в країні війна, і в той час, коли наші хлопці там сидять в цих брудних, мокрих, холодних, ой, мені аж холодно стало, окопах, коли вони помирають, коли Матері, жінки, діти ховають своїх близьких, а тут, знаєте, таке відчуття, що як ото пир во время чумы, да, святкування на костях. І я зараз нікого там не звинувачу, нікого не виправдовую, тому що справді війна затяжна, і вже фактично 2 роки ми живемо в цьому, і хочеться, да, мати той ресурс, мати відчуття, що життя продовжується. Потім питання дітей, дітям хочеться хоч якогось свята, тому що якщо ми зараз погрязнемо в таких негативних емоційних станах, ніхто нічого ніде не буде ніяк святкувати і проявлятися, то тут можна дійсно померти від депресії. І тому дискусія жива, дискусія має місце бути, святкувати чи не святкувати, і кожен її вирішує насправді сам для себе, вирішує по-різному. Потім дивіться, от з яким запитом я дуже багато зараз зустрічаюся саме від чоловіків. Чому? Тому що от зараз чоловіки українські дуже провалюються в цю провину того, хто вижив, і сором за те, що вони фактично ховаються від військкоматів, і це так і є, розумієте, за те, що вони не хочуть воювати. Якщо жінкам зрозуміло, жінки не мають йти на фронт, да, вони, в принципі, роблять в тилу все, що можуть робити, то у чоловіки качаються між цією дилемою. Мало того, що я не хочу йти на фронт, і це зрозуміло, чому ніхто не хоче помирати, а вони ще ховаються, і знаєте, тут як-не-як все одно виникає це відчуття, що ти, ну хто ти? Ну, фактично зрадник, да, що ти боягуз, що ти не хочеш іти. Ну, і тут починаються, знаєте, якісь ці качелі, а за що воювати, а в той час, коли там хтось на цьому наживається. Ну, і такі, знаєте, тобто моральні такі терзання. І якщо такий чоловік, який знаходиться в такому стані, хлопець, буде ще і святкувати Новий рік, да, в той час, коли ніби-то має сидіти в окопі, а він тут ще буде в такому святі знаходитися, то тут провина його поглине повністю і на 100%. І, знаєте, от і оцей час, та, такий неоднозначний, він також змушує людей відчувати цю провину, да, за те, що їм хочеться справді якогось свята, справді відпочити, справді якоїсь свободи, відчуття нормальності життя, тому що ми все-таки забули, да, що фоново то в нашій країні йде війна, навіть ті люди, яких вона напряму не стосується, все одно фоново в нашій країні йде війна. І Це також не додає здоров'я, скажімо так, ні нашій фізиці, ні нашій психіці. Тому, друзі мої, що б я могла порадити? По-перше, не намагайтеся відповідати отим картинкам, отим стандартам, які диктує нам сучасний світ, маркетинг і так далі. Повірте мені, ну, не так все радужно у кожного. І, знаєте, як для мене цей новорічний різдвяний час – це досить стресовий час. Чому? Тому що, не тому, що в мене там багато роботи, отут в мене якраз стресу й немає. Тому що, правда, потрібно готуватися, дарувати подарунки, на це потрібно дуже багато коштів, там якось створювати свято своїм дітям. Ну, тобто такий досить стресовий час, да? І доки ти все це приготуєш, будинок, подарунки, святковий стіл, гроші <laughs> теж ідуть, просто розлітаються в нікуди, то вже не хочеться нічого. Дивіться, розраховуйте на свої ресурси, не намагайтеся там за кимось і за чимось гнатися. Відчувайте, що потрібно вам від новорічних свят. Можливо, вам потрібно це та можливість, коли є там можливість там просто день полежати, відпочити, нічого не робити. Не потрібно, якщо вам не потрібен той шалений стіл, що потрібен там тазик олів'є, випити пів відра горілки, там всю ніч до 5 ранку незрозуміло, чого сидіти, не спати. Да? Якщо вам потрібно заснути 12:30 ночі, засніть 12:30 ночі. Навіть якщо вам не потрібно зустрічати цей бій курантів, ну не зустрічайте цей бій курантів, ніхто нікому не винен. Дивіться на себе і на свої потреби. Можете взагалі не святкувати. Це, друзі мій, це, друзі, ваш вибір, і нікому не потрібно нав'язувати свою думку. Задавайте ваші нові питання, приходьте на мої індивідуальні консультації. Не прощаємося. До нових зустрічей.